Ситуації.
Василь Червоній був у траурній процесії від початку й до кінця. Він йшов пліч-опліч з іншими нардепами-націоналістами та ватажками радикальної УНА-УНСО. Саме після подій Чорного вівторка колишні союзники опиняться по різні боки барикад.
Безумовно, як завжди, заважали депутати, якісь політики, намагалися щось там довго нудити і закликали зберігати спокій, не піддаватися на провокації, тобто співали свою звичайну пісню.
Корчинський почав просто провокувати. Так чи інакше б ситуація вийшла на те, щоб те, що запланувала церква, ми б зробили. Але не потрібно було давати владі шансу звинувачувати нас і звинувачувати церкву. І для цього мали відбутися переговори. Переговори не між провокатором Корчинським і владою, а між ієрархами церкви і владою. І тому Корчинський, звичайно, виступив, як він завжди все життя виступав, як підлий поп-гапон. І на рідному місці він спровокував першу сутичку, якої могло б і не бути.
В обідню пору траурна процесія рушає від Володимирського собору, але не у напрямку Байкового цвинтаря, де, згідно з розпорядженням уряду, було вирито могилу, а до Софіївського собору. Нардепи-націоналісти та очільники синоду вже вирішили – патріарха треба ховати тут, владу поставити перед фактом.
Після відспівування патріарха Володимира ми вийшли на бульвар Шевченка, і тоді в хресному ході, який вже був сформований, поширилася інформація про те, що влада відмовила у похованні патріарха Володимира на території Святої Софії Київської. Влада запропонувала його поховати як цивільну особу фактично на Байковому цвинтарі. Ця інформація викликала занепокоєння, а у декого обурення. Бо спокон віку ієрархів церковних завжди ховали біля кафедральних храмів.
Ну, більшість політиків, безумовно, була за те, щоб не порушувати закон, але більшість людей, які зібралися, були налаштовані на те, щоб все-таки ховати на Софійському майдані, якщо вдасться прорватися на території Софійського монастиря.
Коли ми підійшли до повороту на вулицю Володимирську, то побачили ряди щитів міліцейських, і ми зрозуміли, що дійсно влада має такі злі наміри. Несли домовину, і хресний хід повернув на вулицю Володимирську і зупинився.
У цей момент і почалися найгарячіші події Чорного вівторка, які поставили країну на край прірви. Президент перебував з робочим візитом у Білорусі. Прем'єр займався невідкладними справами в Київській області. З ситуацією розбирався тодішній заступник начальника ГУМВС Києва генерал Валерій Будніков. На перехресті вулиць Володимирської і бульвару Шевченка дорогу натовпу перекрив міліцейський кордон. Це була дуже слабка перепона. Металеві парапети нікого не зупинили. Навпаки, унсовці атакували міліціонерів, висмикнули у них парапети і почали таранити ними правоохоронців. Шокуюча річ, навіть віко труни патріарха пішло в хід.
Когда процессия дошла до перекрестка бульвара Шевченко и улицы Владимирской, она по плану должна была повернуть направо, то есть в сторону Байкового кладбища. Но стоял один из народных депутатов, если я не ошибаюсь, это был Александр Гудыма. И на видео съемке явно видно, что он показывал рукой налево, то есть в сторону Софии Киевской. И процессия повернула туда. Они шли не останавливаясь. Впереди стоял Беркут, тоже не двигаясь. И люди, участники процесса, несмотря на преграду, просто шли.
Слідчий столичної прокуратури Вадим Гуд займався розслідуванням справи про події 18 липня по гарячих слідах. Вже наступного дня після побоїща він почав збирати докази у справі, крок за кроком відтворюючи хід подій того тривожного вівторка.
Ошибка, допущенная Беркутом. Унсовцы, сгруппировавшись, человек 10, как бы тараном немножко смяли первые ряды Беркута и оттащили эти металлические парапеты на себя. Рассоединив их, они начали ими по два, по три человека с разбега наносить удары беркутовцев. Кстати, у многих из них впоследствии судебная медицинская экспертиза установила многочисленные ссадины и синяки на нижних конечностях вследствие ударов вот этими парапетами. Видя, что силовой вариант не проходит, Левко Лукьяненко опять встречается с генералом Будниковым. И я не знаю, какие он слова находит, но он убеждает в том, что процессию нужно пропустить. И генерал Будников дает команду пропустить процессию. Бойцы Беркута расступились, и процессия прошла в сторону Софиевского Майдана.
Народні депутати запевнили міліцейське керівництво, патріарха на території Софії не ховатимуть, мова йде лише про прощання із храмом.
Речь о захоронении не шла. Судя по всему, я предполагаю, что все-таки Левко Лукьяненко убедил Будникова пропустить процессию именно тем, чтобы патриарх Владимир попрощался с Софией Киевской.
Прагнення правоохоронців уникнути кровопролиття було розцінене унсовцями як слабкість. Сп'янілі від першої крові і умовної перемоги, вони сунули вниз по вулиці Хмельницького, перетворюючись із траурної процесії на некеровану юрбу. Характерний момент – на головах у них з'являються зелені пов'язки. Це символи вахабітів, правовірних воїнів ісламу. Виглядає дивно, якщо не сказати більше, у православній траурній процесії. Справа в тому, що деякі унсовці воювали в Чечні на боці сепаратистів проти федеральних сил, і відтоді зелені пов'язки стали їхнім символом. На цій плівці добре видно, навіть нардепи-націоналісти приголомшені брутальною поведінкою бойовиків. Вони вимагають від очільника УНАУНСО Олега Вітовича стримати натовп. Врешті натовп дістався Софії. Кілька нардепів поїхали до Кабміну на позачергове засідання уряду вирішувати мирним шляхом питання про поховання. А натовп тим часом виявив, входи на територію заповідника заблоковано автотехнікою. Наближалися сутінки. Згідно православних канонів, поховати покійного належить до заходу сонця. Тоді патріарха почали відспівувати під стінами Софії. А депутати заходилися довбати асфальт під стіною храму. Раптом прочинилися двері дзвіниці, і звідти вибігли бійці загону спецпризначення «Беркут». Розлючені правоохоронці, немов відігруючись за поразку на розі Володимирської, зім'яли натовп, гамселячи всіх, хто потрапляв під руку, тобто під кийок. Дії беркутівців згодом називалися жорстокою розправою над ні в чим невинними людьми. Особливо наголошували на епізоді, коли під ногами в учасників бійки опинився синьо-жовтий стяг. Мовляв, трикляті менти знущалися над святинею. На цих кадрах чітко видно, прапор потрапив під ноги міліціонеру випадково.
Этот сотрудник милиции был установлен. Вот. Человек, с которым он, так сказать, боролся, пожилой мужчина, тоже был установлен. Это было всего лишь, ну, как обоюдное противостояние. Один схватил за древко флага, и другой схватил за древко флага. Каждый тянул к себе. Древко флага кренилось в одну сторону, в другую. Таким образом получилось, что полотнище опустилось на землю, и кто-то случайно на него наступил. Ну, никак это нельзя назвать глумлением над национальной символикой.
Бійка вщухла так само раптово, як і почалася. Її зупинив міністр внутрішніх справ Кравченко. Сонце сідало. Міністр вирішив, що далі зволікати не можна, і дав добро на поховання. Учасники процесії засипали могилу землею голіруч. Лопати у них відібрали правоохоронці. Ось на цьому, власне, 10-годинне протистояння завершилося. На щастя, обійшлося без людських жертв. І почався пошук відповідей на питання, що це було, для чого, хто повинен відповісти за насильство.
Я не исключаю, что там, может быть, со стороны некоторых из них и было превышение власти, которое выразилось, в частности, и нанесение телесных повреждений, то, что одной из женщин руку сломали, и в других нюансах. Но, к сожалению, в ходе расследования установить конкретных лиц, которые причинили телесные повреждения гражданским лицам и унсовцам, не удалось.
А от головні творці того вівторка, колишні лідери УНА-УНСО, здається, задоволені власною ініціативою.
На мій погляд, це був світлий вівторок, скажімо, сильно покалічених майже не було, майже ніхто не ув'язнений.